Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Цього не може бути. Я не вірю, що тато так зі мною вчинив. Він же любив мене, плакала навзрид Марина. В той день нічого не віщувало біди. Та яка ще більша біда могла статися в житті Марини після смерті батька? Минуло вже кілька тижнів, як згорьована жінка попрощалася на кладовищі з єдиною рідною людиною, що лишалася у неї. Тепер вона одна, нікому не потрібна. Мама померла, коли Марина ще до школи ходила. Кілька років вони жили з татом удвох, а потім він привів додому жінку з хлопчиком, на кілька років старшим від дочки. «Ось, донечко», – сказав лагідно, – «це тьотя Люба, а це її синок Віталік. Тепер вони будуть жити з нами». Тато одружився, що Марині не дуже було до вподоби. Ні, не тому, що він нібито забув її маму. Просто саме ці люди, що оселилися в їхній квартирі, їй не пристали до душі. Тітка зненавиділа її з першого дня і часто ледве стримувала себе, щоб не вигнати це непотрібне для неї дівчисько з дому. Але терпіла, міцно стуливши вуста, бо побоювалася свого чоловіка. Той міг її враз за двері виставити. Але найбільше прикрощів приносив дівчині Віталій. Бешкетний, невихований і злий, він весь час шпинав її, знущався і іноді потихеньку робив капості так, щоб дорослі налаяли саме її. Одного разу він в лице зізнався дівчинці, що ненавидить, що краще б вона здохла, а за нею і її батько. Квартира тоді залишиться йому з матір'ю, а господарі – то зайві люди. Пожили в ній трохи, та й досить. Коли в батька трапився інсульт, діти були вже дорослими і розлетілися в різні боки влаштовувати своє життя. Марина з полегшенням зітхнула, коли Віталій поїхав за кордон на заробітки і врешті-решт залишив її в спокої. Потім і вона вступила до вишу, влаштувалася після його закінчення на роботу і переїхала на орендовану квартиру. З особистим життям не склалося. Невдалий шлюб, болісне розлучення і впевненість в тому, що більше не бажає наступати на ці граблі. Дітей народити не встигла, так і жила собі самотньо в невеличкій квартирі недалеко від роботи. По вихідним навідувалася до батька, але відчувала, що мачуха не рада їй, то й не дуже поспішала в гості. Все частіше і частіше почала спілкуватися з татом по телефону, виправдовуючись, що ніяк не виходить навідатись.
А потім зателефонувала татова сусідка і сказала, що вночі його забрала швидка в лікарню. А вже увечері Любка з торбами вийшла з квартири і, віддаючи їй ключі, поплакалась, що от витратила купу життя на чоловіка і така невдячність, звалився з інсультом. Доглядати його вона не збирається, в нього донька є. От вона і нехай. Набурчавши на сусідку, чому раніше не повідомила про батька, Марина зірвалася і полетіла в лікарню. Вже в дорозі подумала, що даремно образила добру жінку, адже вона ж, напевно, сподівалася, що мачуха повідомить прикру звістку. Але мачусі було не до того. Поспілкувавшись з лікарем і позаглядавши півдня по лікарні, вона вирішила, що не готова до такого життя, адже даремно раділа, що сама нарешті лишиться господиною в квартирі. Все, що на неї чекало, хворий пробуде деякий час під наглядом лікарів, а потім вже вдома потрібно буде продовжувати терапію. Лікар втішав, що чоловік буде ходити, розмовлятиме тільки важко. Але любляча дружина швидко знайде можливість з ним порозумітись. От тільки все, що стосується кохання, то не про Любку. Заміж вона виходила, бо бачила, що чоловік розмазня, що квартирка в нього непогана. Та й дочка його вся в батька, тишко-нишко, не показуватиме зуби та не капуститиме на кшталт її синочка. А тепер же що? Померти не помер, щоб нарешті лишити дружину повноправною господиною в домі, а скалічений хворобою буде ще довго коптити небо та додавати її голові сивих волосин. Ні, на таке вона навіть заради квартири не згодна була. Тому, повернувшись з лікарні додому, швиденько зібрала свої речі і гайнула світ за очі, прихопивши й золоту обручку матері Марини, що зберігалася як дорогоцінна пам'ять про першу дружину. Коли батька виписали з лікарні, Марина переїхала до нього. Зрозуміла, що мачуха навряд же повернеться. Та була й рада тому. Хай би вона зі своїм синочком і дорогу до них забули. Вона вже п'ять років доглядала свого немічного тата, раділа разом з ним їхньому прогресу в одужанні, поки одного дня на порозі не постав Віталій. Вона не одразу й впізнала його в похмурому чоловікові, якому відкрила двері. Його вигляд налякав жінку. Більше схожий на дикого звіра, з непокірним пасмом волосся над злими очима і небритою щетиною. Він не складав враження хорошої людини, що прийшла провідати свого вітчима.
«Привіт, сестричко», – сказав, посміхаючись. І та хижа посмішка, ті жовті зуби чомусь дуже сильно налякали Марину. Вона згадала давню розповідь сусідки, що братик її потрапив в якусь халепу за кордоном, що його депортували і навіть судили за щось. За що саме потім розповів батько, коли його мова більш-менш налагодилась. П'яна бійка з трагічними наслідками. Віталій був чоловіком сильним, тому, не контролюючи себе, побив суперника до каліцтва. «Привіт», – тихо відповіла Марина. Все ще посміхаючись посмішкою сильного, він обійшов її і попрямував до вітальні, де сидів тато перед телевізором. «Привіт, батя. Як ти тут поживаєш? Мамка казала, що ледве не помер. А ти, я дивлюсь, майже свіжий огірок. Навіть не збираєшся». В його словах лунали злість і огидна насмішка. Батько дивився на нього мовчки. Всі його зусилля по поверненню здатності розмовляти вмить обнулилися. Він не ладен був сказати ні слова. «Ну чого ж ти мовчиш, таточку? Чому не обіймеш свого синочка? Ану, вийди геть!» – рявкнув раптом вбік притихлої на порозі кімнати Марини. «Розмова у нас є. Чоловіча, не для баб». Вона не знала, що робити. Запитально подивилася в бік батька. Той тільки прикрив очі, даючи зрозуміти, щоб не хвилювалася, залишила їх. Про що вони розмовляли, вона не чула. Віталій говорив тихо, так, щоб не почула. А батько непевною рукою писав відповіді на клапті паперу. Вона змогла повернутися в кімнату лише тоді, коли брат пішов, відібравши у немічного старого його писанину. «Тату, що він хотів?» – одразу ж спитала, побачивши сумні очі батька. Той тільки заперечно похитав головою. Як виявилося, це був не єдиний візит зведеного брата. Але про то Марина дізналася лише після смерті батька, коли Віталій прийшов до неї і показав написаний татом заповіт, де все майно переходило до нього. Дочці він не залишив нічого. Вона не могла повірити своїм очам. Як таке могло статися? Невже батько аж настільки не любив її, що вирішив залишити без даху над головою? Відповідь на всі її питання відшукала в батькових паперах, коли перебирала їх. Віталій звелів звільнити жилплощу на протязі тижня, і вона намагалася якнайскоріше владнати всі свої справи. Квартири їй було не шкода. Вона й не змогла б там жити після втрати батька, але образа на нього не давала їй спокою. В файлі з документами лежав запечатаний конверт з підписом «Донечці». Відкрила, прочитала, і сльози полилися з очей безперервним потоком.
Люба моя дитинко, якщо ти це читаєш, то мене вже нема. Тримайся, хороша моя. Прошу тебе, заклинаю, подбай про себе. Народи собі дитинку, не лишайся самою на старість. Я не знаю, що б робив, якби в мене не було тебе. А тепер послухай мене, моя найдорожча в світі людино. Не ображайся на мій заповіт. Тією квартирою я викупив твоє життя. Була в нас розмова з Віталієм. Квартиру цю вимагав. Казав, якщо не віддам йому, то тобі життя не буде. Якщо після моєї смерті не отримає її, то тобі не жити. Вб'є, а своє отримає. Мені страшно за тебе. Їдь якнайдалі звідси. То страшна людина, і ти не зможеш йому протистояти. Ну а квартира? Що ж квартира? Вже якось в орендованих. Зате жива. Вибач, моя хороша, може, я невірно вирішив, але сил вже не маю тебе захистити. І дуже за тебе переживаю. Стань щасливою, попри все. Люблю тебе, моє сонечко. Марина відшукала собі житло в оренду подалі від квартири, щоб навіть випадково не зустрітися з Віталієм на вулиці. Вона знала, що заповіт вступає в силу лише через півроку після смерті батька, і вона спокійно до того часу могла пожити в його домі. Але йти всупереч братові не ризикнула. Але, мабуть, долі не сподобалася така несправедливість, і вона вирішила по-своєму. Тому що не минуло і трьох місяців, як до неї зателефонували з незнайомого номера. Чоловік представився слідчим і запросив жінку на опізнання в морг. Вона спочатку не зрозуміла, в чому справа, адже в неї не було вже нікого з рідних. Віталій, назвав прізвище. Вам родич? Спитав. Так, зведений брат. Ну то, будь ласка, чекаємо вас завтра на дев'яту за такою-то адресою. У людини, що загинула, були документи вашого брата. Треба підтвердити його особу. То був дійсно Віталій. На цей раз в п'яній бійці не повезло йому. Супротивник виявився спритнішим, і до того ж в нього був ніж. Шансів вижити у чоловіка не було ніяких. Марина упізнала зведеного брата і видихнула з полегшенням. Тепер не треба ходити по вулицям міста, оглядаючись. Можна жити спокійно. А коли по батьковій смерті минуло півроку і Марина вступила в спадщину, одразу ж продала ту квартиру і придбала іншу, щоб ніщо не нагадувало більше про минуле, адже в неї попереду ще ціле життя. І важлива мета – виконати прохання тата – народити.